Дякуємо вам за те, що ви нам сьогодні в цей день організували таке велике свято, таку велику подію в нашому житті і просимо вашого благословення. Просимо вашого благословення, просимо вашого благословення, просимо вашого благословення.
Я вам дякую за Іру, що ви виховали для мене таку гарну жінку. Буду її берегти, любити. Дуже вам вдячний до кінця життя.
До кінця життя. Чи маєш ти, Руслане, вільну і непримушену волю і невідкличну постанову намір взяти Ірину, що бачиш її тут коло себе, собі за жінку?
Так.
Чи не обіцяв ти якійсь іншій жінці подружньої вірності?
Ні.
Добре. А ти, Ірино, чи маєш вільну і непримушену волю і невідкличну постанову намір взяти Руслана, що бачиш тут коло себе, собі за чоловіка?
Так.
Чи не обіцяла ти якомусь іншому чоловікові подружньої вірності? Заручається слуга Божий Руслан зі слугою Божою Іриною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Ірина зі слугою Божим Русланом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я, Руслан,
Я, Руслан,
беру тебе, Ірину, за жінку
беру тебе, Ірина, за жінку
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню,
і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
в Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Тепер клянеться Ірина. Отож, я, Ірина, беру тебе, Руслана, за чоловіка
Я, Ірина, беру тебе, Руслана, за чоловіка
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
в Тройці святій єдиний і всі святі. Що Бог зв'язав, чоловік нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий владою мені даною, з'єднюю вас у це святе подружжя, і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Руслан зі слугою Божою Іриною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Ірина зі слугою Божим Русланом, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Давай, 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 кидай, кидай, кидай.